Всіх вітаю на моєму каналі. Мета цього відео — з'ясувати, чи можна зробити ароматний дистилят за допомогою звичайного апарату колонного типу з нержавіючої сталі та порівняти результат перегонки на цьому апараті та результат перегонки на мідному шоломі. З'ясовувати ми будемо за допомогою цієї груші. Це сорт Бера, зараз кінець листопаду. Та, на мою думку, це найкраща сировина для грушового самогону. Бера листопадська. Зараз я збираюсь перетворювати ці груші у грушове пюре, ставити брагу. Як це зробити, є підробне відео на моєму каналі. Також є підробне відео, як перегнати густу брагу без пригару на апараті з фальшдном. Це показувати я не буду, щоб не тратити час. Та зустрінемось з вами, десь це буде за місяць, коли це все збродить, та я зроблю першу перегонку на другої перегонки, коли в мене буде готовий спирт сирець. А зараз за роботу. Вітаю вас на другому перегоні. З першого перегону я отримав спирт сирець, спиртуозність його, він доволі міцний, 45% та дуже запашний. Для того, щоб робити ароматну перегонку, спирт сирець повинен бути не більше, ніж 30% спиртозності. Розчинив спирт сирець водою до 30% та залив його в перегонний куб. В моєму випадку в мене вийшло 15 літрів спирту сирцю, спиртуозність 30%. Цю перегонку я буду робити на повністю звичайному обладнанні з нержавіючої сталі. Що для цього потрібно? Для цього потрібен, ну, сам перегонний куб, потім царга, в мене царга 50 см, 5 пижів з нержавійки, вони будуть у царгі. Дефлегматор. Діоптер це не обов'язково. Я його ставлю, щоб бачити, що твориться. Я його, коли я збираю апарат, ставлю його під дефлегматор, щоб бачити, що твориться, як происходить дефлегмація. Але це не обов'язково. Воду для розчинення спирту сирцю я брав з обратного осмосу. Воду потрібно брати очищену. Водопроводна вода для другої перегонки не підійде. Вмикаю нагрів та поки буду збирати апарат. Апарат зібраний, тепер потрібно набрати воду у дефлегматор. Відкриваю кран. Та чекаємо, поки потече з цієї трубки. Зараз дефлегматор повний води. Ось можете бачити, що вона витікає. Та бачимо, як вона витікає через цю дренажну трубку. Зараз я перекриваю цей кран та поки що забуваємо, що у вас є дефлегматор. Голови будемо відбирати без участі дефлегматора. Це дуже важлива умова. Спирт-сирець закипів, та я зменшив потужність тену, відбираю голови з такою швидкістю. Ця швидкість повинна бути саме такою. Це швидко, якщо порівнювати з цукровим дистилятом, коли працює дефлегматор. Але дефлегматор в нас зараз не працює, ми робимо ароматну перегонку. Та така швидкість повинна бути для того, щоб википіли всі перехідні фракції, всі ізоаміли, які містяться у спирту сирцю. Я буду відбирати голов десь приблизно 5% від спирту сирцю, який міститься у перегонному кубі. В моєму випадку 15 літрів. Голов буде десь приблизно 750 мл. Але зараз я відберу десь 500 мл та буду нюхати. Та буду приймати рішення, коли перемикати на відбір ароматного тіла. Тепер розповім, чому повинен бути вимкнутий дефлегматор. У цьому методі ми будемо відбирати ароматне тіло без участі дефлегматора, майже прямотоком. Якщо зараз я вімкну дефлегматор та відберу з його допомогою голови, а потім вимкну, то всі перехідні фракції, які стримував дефлегматор, вони полетять нам у відбір. Тому я відбираю без участі дефлегматора. Вже відібралося 400 грамів голов. Я роблю такий експрес-тест. Беру чарку, очищену воду та приблизно набираю спирт у чарку та приблизно розводжу до 40% та нюхаю. Голови ще є, але вже дуже сильно пробивається груша та не такий сильний запах ацетону.
Та це означає, що цю другу половину голов можна використати, додати її у наступний перегон у спирт-сирець. Що я роблю? Цю половину голов я її зібрав, перемістив в окрему ємність. Це я роблю для того, щоб потім показати вам, скільки буде голов. Так, а цю частину, другу половину голов, які вже не так воняють ацетоном, а є запах груші, ми будемо використовувати. Я їх зберу окремо та потім додам у наступний спирт-сирець. Але це можливо тільки при цьому способі відбору. Якщо б я відбирав з включеним дефлегматором, то все була би технічний спирт би був. От як у цій колбі, те, що я зараз злив. Але це тут попадає багато ароматного спирту, та ми його заберемо у наступному перегоні. Це і пояснює те, що я відбираю десь приблизно 5% від кількості спирта сирцю, залитого у перегонний куб, а не 5% від, тобто, вибачаюсь, не 5, а 10% від абсолютного спирту, як роблять по калькулятору самогонщика з відбором голов за допомогою дефлегматора. Наступна перевірка показала те, що голов вже немає. Переходжу до відбору ароматного тіла. Голов в мене вийшло 650 мл замість 750, як я розраховував. Це добре. Ця частина голов, ця йде на розтопку мангала чи в омивач лобового скла. А ця частина, друга половина голов, вона йде у наступний спирт-сирець, додається. Та при наступному перегоні я все заберу ароматне, що залишилось з цих голов. Змінив приємну ємність для ароматного тіла, збільшив потужність тену, така тонесенька струйка, збільшив десь на 15%. Зараз у струмені в нас 89%. Нехай тіло відбирається ароматне. Я почну нюхати з 75% у струмені. Дефлегматор зараз вимкнути. Вже відібралося більше половини. В струмені зараз 84%. Дефлегматор відключений. Відібралося трохи більше 3 літрів. У струмені зараз 74%. Зробив такий експрес-тест, як я роблю, на нос. Пахне приємно, хвостів я не відчуваю, але я приймаю рішення вмикати дефлегматор для того, щоб запобігти опалесценції. Груша – це масляниста сировина. Якщо б це було яблуко, можна було б сміло опускатися навіть до 60%, тому що яблуко виходить повністю прозоро, яблуко чи виноград, але така сировина, як груша, черешня, вона дає опалесценцію. Потім якось я складу таблицю та розповім вам, які фрукти Які більш маслянисті, які менш. Так, вмикаю дефлегматор. Для цього я вмикаю цей кран. Та ось ігольчатий кран зараз закритий. Я його відкриваю на чверть оберта. Все. Та зараз ми будемо наблюдати за цим термометром, за падінням температури. Як піде вода. Дивіться, 87,1, 87, 60, ой, 86,9. Це означає те, що якщо падає температура зверху колони, це означає те, що підіймається спіртуозність у струмені. Ну, зараз ще не бачите, тому що папуга набрана практично повна, але за декілька хвилин я вам покажу, що відбудеться. Минуло десь 3 хвилини, у струмені зараз майже 80, 79, та зверху колони 84,9. Трохи впала швидкість, але вона на прийнятному рівні зараз. Та показую розхід води на дефлегматор. Покрапельно. Трохи-трохи подано води. Минуло трохи часу. Зараз майже 3,5 літри. Температура повзе вверх. Та спиртуозність падає. Що я роблю? Відкриваю ще на чверть оберта. Та зараз буде падіння температури та спиртуозність у струмені виросте. Але дуже впала швидкість. Є один вихід. Зараз я вам покажу. Можна одразу робити так, як я вам зараз покажу. Я вмикаю дефлегматор ще трохи більше, як на цукровій брагі. Ось такий розхід води. Та підвищую потужність тену. Зараз стоїть 70 вольт, а я ставлю, як я роблю цукровий спирт-сирець, ставлю десь 100, 100, ну, 108 нехай буде. Та зараз побачимо, що буде. Минуло декілька хвилин, як ви бачите, ми повернулися до нормальної швидкості відбору, але на термометрі 79,9. Та у струмені зараз, ну, 80, але воно зростає. Чекаємо ще декілька хвилин, я вам покажу, що буде. Після включення дефлегматора можна побачити через діоптер, який зараз йде возврат флегми. Коли дефлегматор був вимкнутий, руху у діоптрі, возврату флегми я маю на увазі, практично не було.
Та виникає питання, а як же поняти, коли завершувати відбір? Дуже просто розрахувати, розрахуйте по калькулятору самогонщика. В моєму випадку буде десь 3,9 літра тіла. Зараз маємо десь 3,8. Та у струмені зараз 88%, наверху колони 79,5. Коли температура зверху колони почне стрімко зростати, це означає те, що вже почалися хвости. Але я орієнтуюсь більш всього на свій нос. Роблю експрес-тест з цієї чарки. Але для новачків краще орієнтуватися по температуру зверху колони. А також можна орієнтуватися по температурі кипіння спирту сирцю. До 92 градусів у кубі все гаразд. Але я не звертаю, особисто я не звертаю увагу на цю температуру, звертаю тільки на температуру зверху колони, на спиртуозність у струмені, коли конець відбіру вона теж падає, та на свій ніс по-перше. Також треба розуміти, що температура зверху колони вона напряму залежить від потужності тену. Потужність повинна бути стабільною, щоб все розуміти, та розхіда води на дефлегматор. Якщо ви будете крутити потужність тену та крутити кран на дефлегматор, цей параметр вам нічого не скаже. От ви його зафіксували та смотримо, коли буде там 79,6 і 7,8, можна вже вимикати. Також можна дивитися на діоптер, та коли він почне запотівати, це свідчить те, що вже хвости. Поки в мене діоптер кристально чистий, як ви бачите. Тільки що було 79,6, потім 79,7, зараз 79,8. Там можна наблюдати такі точки, якщо ви бачите, таке дуже дрібне запотівання. Також я провів експрес-тест та приймаю рішення завершати відбір. Відібрав трохи більше 4 літрів. В мене ще є спирт-сирець, котрий я буду переганяти на мідному обладнанні. Цю барду, яка залишилась у цьому перегонному кубі з хвостами, я не виливаю у каналізацію. Я її додам у цей спирт-сирець. Тим паче, що мені треба його, він 45%, мені треба його зробити 30%. До зустрічі на перегоні на мідному обладнанні. Переходжу до перегонки другої частини. Спирт сирець у кубі, його спиртуозність також 30% з поправкою на температуру. Але перегоняти я його буду за допомогою цього мідного обладнання. Мідна кришка конусна, потім мідний шолом, ще один мідний конус та прямоточний мідний дефлегматор.
Дефлегматор я встановлю, але, скоріш за всього, вмикати я його не буду. Встановлю я його на всяк випадок. Для перегонки ароматного спирту сирцю краще використовувати саме прямоточний дефлегматор, тому що він в порівнянні з таким кожухотрубним дефлегматором він менш зрізає аромат. Вмикаю нагрів та буду збирати апарат. Почався відбор голов. Голови відбираю з такою швидкістю, як і на нержавійки. Це роблю для того, щоб википіли перехідні фракції. Голов буду відбирати десь максимум це 5% від спирту сирцю, залитого у перегонний куб. В моєму випадку 60 літрів спирту сирцю, тобто голов буде максимум 3 літри. Але після 2 літрів я почну нюхати ці голови та приймати рішення, коли мені переходити на відбір ароматного тіла. Голови я розділю на дві частини, так само як і на нержавійки. Перша частина, десь літр, це буде технічний спирт, а друга половина це буде оборотний спирт та буде додана мною у наступний перегон у спирт-сирець. Голови відібрались. Це друга частина, яку я буду використовувати. Для чого я її буду використовувати? Кажу одразу, що не у грушовому дистиляті. А щоб це узнати, підпишіться на канал, тому що буде наступний дуже цікавий випуск, куди підуть цей зворотній спирт. Я перекриваю попугу, зараз заміню ємність та збільшу потужність тену. Голов, до речі, я відібрав 1400 плюс 800, це 2200 замість 3 літрів. Зараз йде відбір ароматного тіла з такою швидкістю на ареометрі 85%. Коли апарат зібран в такої конфігурації, я чекаю, коли на ареометрі буде десь приблизно 75, а потім починаю нюхати. Якщо я роблю без цього верхнього конусу, тільки конусна кришка та мідний шолом, то я опускаюсь до 65 градусів приблизно. Але в цієї конфігурації 75 починаю нюхати.
Вже відібралося майже 10 літрів дистиляту, ось рівень. Спиртуозність у струмені зараз практично незмінна, 84%. По калькулятору самогонщика я розрахував, що повинно бути десь трохи більше, ніж 15 літрів. Чекаємо. Іноді я нюхаю, що виходить, що у струмені. Ось моя дежурна чарка, там можу вам сказати, це постійно я помітив, що аромат починає розкриватися десь після 30% відбору. В моєму випадку я почув чітку грушу після 4 літрів. Спочатку було щось фруктове, але таке більш розмите, ніж зараз. Зібрали вже більше, ніж 13 літрів. У струмені спиртуозність трохи впала до 80%. Я очікую десь 15,5 літрів, але бутиль в мені 14 літрів. Це важливо зібрати весь відбір у одну тару, тому що кожна частина відбору має свої аромати і важливо зробити купаж. Якщо я зроблю, наприклад, оцей бутиль 14 літрів та візьму якусь банку 1,5-літрову та потім розведу з цього бутля та з тієї банки 1,5-літрової. Напій буде неповноцінним, буде він відрізнятися один від одного, тому я приготував от такий бутиль 20 літрів. Він ще грязний, я його тільки придбав на OLX. Як відмити такий бутиль з-під вина, дивіться відео на моєму каналі, це доволі просто. Зараз я його помию та переміщу відбір у цей великий бутиль, щоб зібрати весь купаж в однієї тарі. Відібралось вже трохи більше, ніж 15 літрів. У струмені зараз 79,8, але я вже почав відчувати запах хвостів та переходжу з відбору тіла до відбору хвостів. Дефлегматор я так і не вмикав, ще можна орієнтуватися, коли підуть хвости, що коли температура у перегонному кубі перевищує 92 градуси, це вже ознака того, що хвости десь близько. Але в мене зараз показує термометр, можливо, він не зовсім точний, 96, а зверху, ну, тут йде дефлегмація, 91,6. Але я не буду скупитися та перемкнуся на відбір хвостів. Тим паче я знаю, для чого вони мені потрібні. Вімкнув тен на повну потужність. Зараз іде відбір хвостов. 60% у струмені, відбирати буду до 20%, тому що в такій конфігурації апарат дуже гарно зміцнює. Та якщо б в мене був режим подсіл, я б мог відбирати до 0%. Але з таким зміцненням відпускатися нижче, ніж 20% не бачу сенсу. Ось у цієї пляшки пластикової це друга половина голов. Я з'єднаю Ці голови з хвостами, та це буде оборотний спирт, який можна додати у наступний погон до спирта сирцю. Перегонка закінчена. Ось що в мене вийшло. Груша зроблена на міді, спиртуозність 80,7%. Груша зроблена на нержавійці 80,75%. На міді у мене вийшло десь біля 15 літрів, на нержавійці 4 літра. Можливо, хтось мене запитає, чому я так зробив. Ну, тому що, на мою думку, на міді буде краще. Але це ми побачимо на дегустації. Також в мене залишилось з цього перегону цей спирт, десь біля 10 літрів. Це голови з хвостами. Голов друга частина. Перша частина — це технічний спирт, як я вам вже казав. Хвостів в мене відібралося біля 8 літрів. Це багато, але, як ви пам'ятаєте, мені не дуже сподобався запах. Можна було би увімкнути дефлегматор та дожати десь літр півтора ще ароматного тіла. Але я поспішав на роботу, мені треба було виїжджати. Та я вирішив відібрати все хвостами. Для чого мені потрібен цей оборотний спирт, зараз я вам покажу. В мене бродить яблуко, але ця тема буде для наступного відео, яке вийде на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Це буде Calvados White Edition. Чому White? Тому що він не буде витримуватись у бочці, а будемо употребляти його у білому вигляді. Чому я його вирішив зробити? Тому що рік тому я зробив кальвадос під бочку, так само з грушею, з цим оборотним спиртом, та він мені дуже сподобався. Не тільки мені, а ще й моїм друзям. Залишилось десь біля 10 літрів, що не влізли у бочку. Та вони випились дуже швидко. Та всі мене питали зробити у цьому році те ж саме. У минулому році я таки робив кальвадос з додаванням грушового цього оборотного спирту. Так, назвемо його головохвостя. Також я зберіг барду, ось вона, вона 0%. Але вона дуже ароматна. Та я буду розводити їй яблучний спирт-сирець для кальвадоса White Edition. Я так і робив у минулому році. Та кальвадос був ульот. Так, це я відвлікся від теми. Зараз розводжу цей грушовий спирт, даю йому відпочити та зустрічаємось з вами на дегустації. Вітаю вас на дегустації. Минуло півроку. Ось груша зроблена на нержавіючій сталі. Ця банка була повна, а ця груша зроблена на міді.
Коли минув перший місяць відпочинку дистиляту, я запитав мою дружину зробити мені сліпу дегустацію. Ось цих двох чарок. Чарки повинні бути однакової форми. Це важливо. Перший день, другий день я це робив сліпу дегустацію моїм знайомим, але ми не змогли відчути ніякої різниці. Не в смаку, не в ароматі. Але я не вірив, що не може бути ніякої різниці, та віддав ці зразки на газову хроматографію. Також я додав звичайний цукровий дистилят, котрий був зроблений мною повністю на дефлегматорі. Ось як в цьому відео зараз ви бачите посилання на вашому екрані. Та отримав результати цих аналізів. Але це буде трохи пізніше, я розповім. Зараз хочу розповісти, що зараз сталося. Пройшло півроку, ці банки стояли, відпочивали, і вчора я попросив мою дружину знов зробити мені сліпу дегустацію. Та я одразу відчув різницю. Мідь та нержавіюча сталь. Ще можу додати, що грушевий дистилят, він має не тільки виражений аромат груші, а ще яскравий післясмак. Даже було, той, хто куштував, декілька людей запитали мене з підозрою, а точно ли там немає есенції. Люди, які далекі від цієї теми, вони навіть уявити не можуть, що аромат та смак фруктів може перейти в напой. Колись я куштував водку виноградну, вона була з есенцією, там прям було написано, що це склад спирт ректифікат та есенція винограду. Але це було відчути одразу, тому що вона гірчила як водка, та не було ніякого післясмаку, тільки виноградний аромат. Але цей аромат був доволі таки приторним, що було зрозуміло. Тому я почав читати склад, це було до того, як я почав робити свої дистиляти. Але тут все, що післясмак, що аромат, вони ніжні. Ну, це я можу порівняти, коли ви куштуєте грушу та відчуваєте цей аромат та смак. Ну, все це перейшло в дистилят. А зараз ми поговоримо про результати аналізів. Робив газову хроматографію в Інституті виноградарства та виноробства імені Таїрова. Ось перед вами результати. Ну, по-перше, хочу розібрати оце альдегід. Міліграм на дециметр кубічний, то є на 1 літр. 42,13 міліграма на літр альдегіда. Це у дистилят грушовий нержавійка. Але дистилят грушовий мідь, як ми бачимо, вже 32,18.
Що по цукровому дистиляту з дефлегматором ще менше 29,7. Якщо б я робив ректифікат, то всі ці показники вони би прагнули до нуля. Але в дистиляті отакі цифри. Що мені вдалося знайти, це стандарт Української ССР, спирт яблучний. Так, дивимося альдегіди. Ось масова концентрація альдегідів. Але тут вони показник на 100 см кубічних, то є на 100 мл. 50 мг на 100 мл. В моєму випадку я маю 42 мг на 1 літр. То є на 100 мл. Треба розділити на 10 та получаємо 4,2 мг. Ну, гарний результат, як по цьому ГОСТу. Але на мідному обладнанню результат ще краще, 3,2 на 100 мл, а з дефлегматором цукровий 2,9 на 100 мл. Ще раз повторю, що тут вони написали на 1 дециметр кубічний, то є 1 літр. Коли я отримав ці результати, в цих цифрах я нічого не розумів, якщо бути чесним. Я собі уявляв, що я отримав як з лабораторії медицинської результати, норма та мій результат, що підпадає під норму, що ні. Але отримав те, що отримав, та мав з цьому приводу консультацію з кандидатом технічних наук, з деканом кафедри Одеської харчової академії. Цей науковець сказав мені, що результати гарні, та є якісь помилки у цих результатах, тому що якісь параметри не збігаються один з одним. Я в це вже не пам'ятаю та не буду углублятися. Якщо вам цікаво, ви можете знайти посилання на ці ГОСТи, я залишу під відео, та порівняти всі ці показники. Та мені було б дуже цікаво, якщо хтось робив газову хроматографію своїх напоїв, порівняти результати. Відповідіть мені, будь ласка, у коментарях. Ще можу додати, що якщо збираєтесь давати свої дистиляти на газову хроматографію, зразки не розводіть водою, тому що я розвів, та вони мені написали, що вони не відповідають вимогам спиртового дистиляту. Ну, тому що спиртовий дистилят повинен бути десь в районі не більше 86 обертах, а мої напої підпали під спиртний напій із фруктових вичавок або плодовий спиртний напій міцністю від 37,5 оборота. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Всім па-па!